Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Так, я думаю, що збирають інформацію не просто так. Вірніш, на державній службі, і я багато стикався, я теж був вже на державній службі, коли збирають інформацію. А навіщо вам інформація? Ну, щоб було.
Угу.
Просто так, хай буде. Да, в офісі президента хтось подумав, а давайте там перевіримо, хто там, де, які, скільки депутатів там, які там, як вони впливають. Можливо, у них же ж у страха очі великі, вони можуть думати, що там, якщо, наприклад, якийсь, я, наприклад, там депутат від Євросолідарності десь в роті, там, я ж можу розложити всю роту і перевести їх всіх в порохоботи, розумієте? І у них уже страх, можливо, вони будуть таких людей відбирати в окремі частини, да? Дійсно, там робити там <laughs> бригаду Порошенка, да, десь кинуть її там в якусь там, ну, щоб її швидко стерти. Може же ж таке бути? Ну, теоретично можливо. Тобто вони збирають інформацію про провідників політичних сил, тому що ці провідники в своїх військових частинах, військових підрозділах можуть робити і мати якийсь певний вплив на ці підрозділи. Да? Там, типу, от один я там, типу, і вже ж вони ж теж думають, що а вдруг там зроблять якийсь осередок, да, там, типу, і буде там ячейка, як ото. Ну, це якийсь Подоляк, він же ж, вони трошки ж історію читали, ну, я не про Володимира Олександровича і про Єрмака зараз, то що це вони як тип, ну, Єрмак типовий рішала, Зеленський типовий командир, він просто нарцис, да? Але є там подоляки, які там читали історію, вони ж там, може, подумали, що от як більшовики розлагали під час, ну, в 17-му році, коли було временне правительство, як розлагали руську спочатку імператорську, а потім там, ну, армію, да? І таки її змогли розкласти на атоми. О, то я думаю, що оце якраз тут це можливість, що вони хочуть там поміряти середню температуру по палаті, подивитися, що, де, хто там чим дихає, в яких частинах і скільки їхніх якби політичних опонентів, і з тим, щоб, можливо, там десь і впливати, пробувати. Да? Але як впливати можна, коли нормальний командир роти, він думає про те, як роті вижить, як хлопцям вижить, як там дослати на ноль воду, харчі, боєприпас, як вивезти звідти поранених, як вивезти вбитих двохсотих, щоб потім нормально передати їх сім'ях, поховати. От. І йому, звичайно, не до того. Але Подоляку до того, там в Офісі президента 572 штатних одиниці. 572. Вони з чим же ж мусять займатися? От їм нарізають задачі. Хтось, можливо, там робить якісь опитувальники, хтось відповідає за соцопитування. Знову ж, а як соцопитування проводить в військах? Не можуть проводити, а температуру міряти треба, да, там, що там відбувається. От вони і намагаються якби <laughs> це зробити через військове керівництво. Там є там щось подібне до замполітів, да, як вони правильно називаються, вилетіло з голови, ну там типу офіцер з виховної роботи, лала, ну, наприклад, це на ротному відділу, да, або в кожній батареї, якщо це арта, там є такий офіцер на рівні зам командира батареї з цієї, ну, грубо говоря, зам, ну, їх так і називають десь там по-тихому замполіти. От через них можуть почати пробувати. І тут все залежить від того, кар'єрист людина чи не кар'єрист. Можна ж це на тормозах спустити, відписатися там, типу, там, у нас все за Зеленського, все нормально. Да? А можна там брати когось на карандаш, а потім скажуть, а чи проводили ви з порохоботами в окопах там якусь роз'яснительну роботу, що ми ж в одній лодці, що не можна ж казати, що Єрмак плохой, тим більше не можна казати, що Владимир Олександрович плохой. І це може бути, тобто збирають інформацію, ну, як на мене, це дурня, це дурниця, це, блін, ну, але ж дурень думкою багатіє, і тобто хтось в Офісі президента прийняв таке рішення, сказали, що да, будемо міряти середню температуру по кожній бригаді, що там, чим вони живуть, які у них політичні вподобання. От, і значить, це буде далі переростати в якусь ще більшу дурню, може, в політінформації. <laughs> Такого ще не бачили, да? От там, типу, а сьогодні там бойці, замість того, щоб їх з нуля вийняли, і вони, щоб відійти від там, вони тиждень десь на нулі були, щоб постиратися, помитися, побритися, піти десь, поїсти, ноги протягнути, щоб виспатися, а не в окопі, да, в теплі, в добрі. От, а їх потягнуть на якусь політінформацію. Всегда в таких випадках, чим більше вони будуть політінформації проводити, тим більше буде проти них спротив. От, і тим більше будуть скриготати ветерани зубами і казати там, типа, ніколи в житті не проголосую за слугу, ніколи в житті. Та там в армії вже все і так понятно. Да, і я думаю, що, ну, ті, хто на нулі, вони всі хочуть, щоб ті, хто їздять на джипах, да, не мають совісті, щоб вони, хто ці куртки, яйця купляє і так далі, щоб вони приїхали і спробували отого лиха, і там, типа, от тоді, може, їх попустить. Ну, по-перше, що вони одмажуться і не поїдуть, це перше, як їх відправить. А по-друге, не факт, що навіть якщо вони, ну, вийшло б так, що хлібнули лиха, що їх би попустило і вони б там змінилися, да? Тому що ці люди вже їх важко змінити, вони сидять, у них просто хапальний інстинкт дуже сильно розвинутий і вже ж з цим нічого не зробиш. От, але між тим таке бажання у хлопців, які на нулі є, ну, дуже велике, щоб депутати міської ради, щоб мерів всіх зібрали, звозили туди на війну. От, воно, звичайно, ну, перше, що цього не буде, це якби такі казкові мрії. А друге, що, а чи це потрібно, да, чи потрібно, правда, щоб всім поїхати туди. А Мар'яна робить знову ж, я Мар'яну виношу за дужки. Завжди Офіс президента хотів би посмикати оце там, типа, давайте порохоботів пошлемо, і всі там, щоб оту стару ненависть, яку вони ще сформували в 17-18 роках проти Порошенка, да? Щоб ніхто не подумав, ну от як я, наприклад, скажу, що там кращого президента, ніж Порошенко, в Україні не було. Можливо, він був не ідеальний, але от з шести він був найкращий. І щоб вони не повірили, не дай Бог мені, хлопці на нулі, їм там, типу, щас порохоботов, туди, вперед, з автоматами, і хай їх всіх там, типу. І оця, воно старе сплеск, і воно, ну, знов бере своє. І от для цього вони роблять. Для того, це ще раз вони формують, намагаються сформувати ненависть через отакі штучки. Але я думаю, що, знову ж повторюсь, що Безугла це робить не по просьбам Офісу президента, а від того, що вона така.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.